Малювати я вмію, рахувати я вмію, підходити розумника і завалати.
Вчителька не може проконтролювати весь її процес навчання, як вона перебуває в школі. Тому супровід є, ну, надзвичайно важливий, так як, для, наприклад, для мене, якщо б не було супроводу, то ми б, ну, не навчалися в загальній школі.
У мої обов'язки входить допомагати дитині у самообслуговуванні, комунікації, соціалізації, забезпечувати зручне та комфортне перебування дитині у школі, допомагати у дозвіллі.
Наші діти стали більш толерантними, вони розуміють, що ми є всі різні. Для того наші вчителі приклали дуже багато зусиль, щоб вони зрозуміли, що ми різні, але ми маємо право бути рівними серед всіх.
Ми знаємо, скільки ми можемо, стільки ми будемо, тобто, взнавати і, і все робити. А решта – це є соціалізація і перебування дитини, і її, так як кажуть, життя. Так, це найважливіше, тобто, для мене. Так, щоб дитина себе почувала комфортно і їй було зручно.